Хочеш навести порядок у грошах? Тобі потрібно знати, скільки ти заробляєш і скільки та куди витрачаєш. В основному люди знають, скільки заробляють, але не знають, скільки витрачають. Це помилка, і потрібно фіксувати свої розходи, щоб їх при потребі оптимізовувати. Є багато різних додатків на телефон, де можна записувати свої доходи і розходи. Особисто я використовую Google таблички, тому що можна повністю настроїти їх під себе і ввести формули для автоматичного підрахунку. Які дані я фіксую? Вхідний баланс на початок місяця в двох валютах – гривня і долар. Доходи, вкладення та інвестиції, особисті розходи в розрізі напрямків – житло, автомобіль, відпочинок, дім та разові витрати. І вихідний баланс в кінці місяця. Як фіксувати розходи? Коли готівкові розходи я записую одразу. Оплати картою підбиваю на початок наступного місяця. Рекомендую всім вести особистий або сімейний кешфлоу для того, щоб контролювати свої фінанси. Підписуйся на канал, щоб продовжувати отримувати прості та дієві рекомендації.